Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив вам зняти знову відео. Два, два дні не знімав нічого. Думаю, сьогодні ось правлюся. Як обично, я в вісім-дев'ять хожу правитися. І сьогодні наші курочки саме менше яєць знесли за цілий місяць. Зараз покажу скільки. Ось таке кількість яєць вони сьогодні знесли. двадцять дев'ять штук. Я подивився по своїх записях, то це виходить саме менше в цьому місяці. Так що сьогодні нас вони підводять. Як кажуть, в чому причина, що може бути. Домінанти оці верхні взагалі тільки одне яйце знесли, як кажуть, такого не було. Їх там і багатенько сидить, я навіть не знаю скільки. Не знаю, штук. Штук скільки. Та штук сім, мабуть, сидить. І одне яйце всього. Я покажу, хто скільки зніс. Так. Домінанти знесли п'ять штучок. Ломан Браун два штучки. Декаб Уайт три штучки. Ломан Сенді старший сім штучок. І виходить, вони саме більше по процентах знесли сьогодні. І молодки наші знесли дванадцять штучок. Це виходить шістдесят відсотків вони знесли всього із двадцяти курочок. А старші Ломан Сенді сім штук, сімдесят відсотків. Ну, а перепели, звісно, нас порадували сьогодні. Хорошо знесли двадцять дев'ять яєчок. Ну, а молодки наші рекорд сьогодні побили очередной, ще покажу. Так, ось наші молодки. Уверху знесли шість яєчок, а внизу сім яєчок. Получається тринадцять яєчок. Було в них саме більше дванадцять, по-моєму, то сьогодні тринадцять.
Може, я й сам винуватий, я оце пару днів. Насчет курочок хотів сказати, що так мало знесли, може, й сам винуватий пару днів, оце, мабуть, днів два-три їм уменшив пайку комбікорма грану, може, і за того вони стали менше нестися. Як уменшив, став, ну, десь одинадцять кілограм за сутки я даю курям і перепелам. Так, перепрошую, не одинадцять, а тринадцять. Спеціально тільки що паузу поставив і пішов, отарив це відеречко і набрав повне. Получилось шість з половиною кілограма. Це я утром давав і ввечері шість з половиною кілограма. Це виходить тринадцять кілограм за сутки. Бо я раніше считав, що, ну, скільки вони на мене всього їли. Я раніше давав їм волю, скільки їдять, скільки їдять. Утром, ввечері давав, ще й в обід приходив, підсипав. То в мене виходило там е, два з чим-то відра. Може, до трьох і не виходило, але два з половиною точно виходило. То я виходив, що там кури дуже багато, считав, що дуже багато їдять, що вони там около ста дев'яноста грам їли в мене комбікорму. І я вирішив уменшити їм пайку, ну вони мені за це не віддячили. Стали менше, менше давати яєць. Зараз я вам покажу список. Ось мій список. Ось разом скільки кури неслися. Ось бачу, кожен день там тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять три ось, да. Саме, саме менше, ось дивіться, тридцять один. тридцять, ну, коротше, виходить, тридцять один саме менше було. Це тринадцятого грудня. А сьогодні, звісно, двадцять дев'ять. Разом з перепелами одинаково. двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. І молодки у нас перепела тринадцять, сьогодні рекорд. Бачите? За все время вони рекорд сьогодні. Так що такі результати. Я ж кажу, основна причина, що може бути, це за те, що я врізав їм пайку. А чого, якщо по нормі їм даєш, вони менше несуть, це може бути і за те, що е, білка малувато комбікорму. У мене там, я не пам'ятаю скільки, по-моєму, там процентів двадцять, по-моєму, якщо не, не ошибаюсь, двадцять три з половиною процента там. Соя, горох, макуха.
двадцять три з половиною відсотка. Я думаю, якщо б <clears throat> давати їм там по нормі там двадцять шість відсотків чи скільки там білка, чи двадцять сім відсотків, є різні рецепти, то можна було б і по нормі давати сто двадцять грам на курку. То їм би достатньо було. Ну, а так, це такий, коротше, у мене комбікорм, треба, щоб вони волю, волю їли, тоді буде результат, тоді, бачите, і хорошо, і курочки мої неслися. Так що, отаке у мене відео вийшло, не знаю, може, для когось познавательне. Если есть якісь вопросы или, или наоборот, може, что-то хоче, кто-то что-то хоче підсказати, то пишіть в коментарях, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Я думаю, через день-два ще, ще зустрінемося. Пока-пока.